Нам волонтери привезли мебель, але вона пластмасова. І довговічність її дуже маленька. Півтора місяця і вона почала ламатися. У кожному модульному містечку є потреба в столах і таких табуретах. І ми зараз міняємо от, оті пластмасові меблі на, на ті, які зроблені своїми руками. Це бажаючі люди, які зовсім столярки відношення не мали, але вони виявили бажання щось робити своїми руками, бо ці-, цілими днями сидіти, нічого не робити, це, ну, неможливо. І, і хлопці захотіли самі навчитися, я, я їх трохи обучив. Більшість цього обладнання, це те, що в мене залишилось, бо я столяром працював. Тобто та деталь, яка должна получитися, вона прикручується к заготовці, які вирізаються з допомогою електричного лобзика, а потім по, на, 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 на цім приспособі воно обробляється от по подшипнику і повторяє от ці контури. Там трошки прийдеться стамесочкою підправити, підшліфувати, щоб острих не було углів, і вже деталь готова. Є в планах виготовити дві кроваті, бо у нас ліжка, от, а ліжка от, от, отакі двоярусні. І є люди з потребами, які не можуть залізти на другий поверх. Рядишком дві ліжка в кімнаті не вміщаються. І якщо ми зробимо маленькі ліжка, так, то тих людей можна буде підселити.